Привіт, друзі! Сьогодні нашим поросяткам десятий день. І ми повторно колемо їм соєферовіт. п'ять кубиків. Ну, в нагоді нам екоматик. Набрали. Ну і маркер. Будемо маркувати тих поросяток, які вже дали прививочку. Ну що, ждемо. Повтікали вони від нас. Іди сюди. Іди сюди. Іди. Іди сюди. Зараз прийду. Почекаємо трошки. Первый є. Біжи. Що ти, Машок? Що, Машок? Давай, ну виганяй їх сюди. Ну що, ось такий наш вже десант. Проколений, маркерований. Все. Другу свою прививку відбули. Завтра в них трошки покруче буде все. То, що в них завтра будемо їм відрізати хвостики. Ну що, ставимо пальчики вверх. Чекайте на нове відео, виходить завтра.